В Україні збільшується ризик девальвації гривні, заявляють у міжнародному рейтинговому агентстві Фитч. Усе через зовнішні позики цього та наступного року. До того ж зменшаться іноземні інвестиції. У Нацбанку ж кажуть, що все гаразд. Економічних підстав для суттєвого послаблення національної валюти немає. Мовляв, можливі лише незначні її коливання на кілька копійок.
Насправді валюти з країни виходить менше, ніж в неї заходить. Є певний тиск на готівковому ринку. Зараз є певне намагання банків, юридичних певних осіб, ну, спровокувати тиск е, і зіграти на таких спекулятивних атаках.
Now, that's still one billion dollars above the level at the end of twenty ten, um, and it's still, you know, around four, four months of, of current account payments, so it's, it's not a bad level.
Україні необхідно забезпечити вимоги за зовнішніми фінансовими позиками у розмірі вісім з половиною мільярдів доларів дві тисячі одинадцятого року і дев'ять мільярдів дві тисячі дванадцятого, що буде з'їдати золотовалютні резерви Національного банку.
But for a country that relies on, on foreign capital and where the sovereign and private sectors have high external financing requirements, the rise in investor risk aversion is, if sustained, um, not.
Водночас скоротяться прямі іноземні інвестиції, зростуть суверенні витрати на обслуговування зовнішніх позик. Збільшиться ризик девальвації гривні як реакція на зовнішні вимоги.